Урок 14. Обрядовий пратеатр, стародавні народні ігри, свята, ритуали. Княжий театр. Мистецтво скоморохів. Елементи театрального мистецтва існують в українській різдвяно-новорічній, весняній, весільній та похоронній обрядовості минулих століть. Густинський літопис згадує про ідола Коляду. Свято на його честь випадало на 24 грудня. Наші предки вшановували Коляду, це була цілком природна традиція святкувати народження нового сонця у найкоротший день року, день зимового сонцестояння. Співали пісні про сонце, місяць і зорі, вшановували кожен із 12 місяців у році, готуючи так звані 12 страв. На Різдво колядники також ходять від хати до хати і співають колядки, переважно пов'язані з народженням Ісуса Христа, але в Україні, як і в Білорусі, Румунії, збереглися колядки із дохристиянськими мотивами «Ой сивая та й зозуленька, ой як же було із прежде віка».
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
До найдавніших масових, багатих на розваги свят належала Масниця. Масниця або Колодій – традиційне східнослов'янське свято, що відзначається протягом тижня перед Великим постом. Останнім часом інколи називають Масляна. Перші згадки про Масницю в календарях наших предків датуються ІV століттям Н.Е., календарі із села Ромашки Київської області та із Лепесівки, сучасної Хмельницької області. Сама назва Масниця пішла від слова «масний», «жирний». Мається на увазі, що останній тиждень перед Великим постом ми маємо можливість вживати жирні страви. Протягом цього тижня перед Великим постом всі намагалися помиритися. Саме через це Колодія називають святом примирення, коли пробачили старі образи і просили інших пробачити. Свято Масниці символізує першу зустріч весни та проводи зими, це тиждень перед початком Великого посту. Головними смаколиками на Масницю є вареники з сиром і сметаною, пироги з сиром, налисники.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу небу
Весняною порою великі ватаги молоді збиралися на лоні природи гукати весну, закликати весну. У зв'язку з поєднанням наших дохристиянських традицій з православним календарем, комплекс обрядів зустрічі весни не був приуроченим до конкретного дня, а роздробився на окремі елементи, які існували на відрізку від свята Стрітення аж до Дня Юрія або й до Зелених свят. Отож, прогнавши зиму, наші предки починали кликати, гукати, заклинати, закликати весну.
Берегом, берегом, бережиною. Берегом, берегом, бережиною. А хто ж то їде дорожиною? Берегом, берегом, бережиною. Їде, їде, коником грає. Берегом, берегом, бережиною.
З-поміж свят весняного циклу багатством обрядів та ритуалів виділявся Великдень і увесь тиждень після нього. Упродовж 3 днів свят, за давнім звичаєм, відбувалося обдарування крашанками. Одним із найдавніших і найяскравіших за багатством ритуалів було свято Івана Купала. Івана Купала – це день літнього сонцевороту, що є одним з найдавніших свят нашого народу. Символізує він єднання сонця і води, і головними його атрибутами є купальне дерево і опудало Марени. Купальне дерево дівчата прикрашають квітами, ягодами, стрічками і водять навколо нього хороводи. В інших селищах замість дерева роблять солом'яне опудало – Марену. Одягають у жіночу сорочку, прикрашають. Після всіх веселощів і танців Марену кидають у воду. Якщо Марена – символ води, то палаюче колесо – символ сонця.
На Івана Купала, да й купався Іван. Іване, Іване, гу. Да й купався Іван, да й на дно припадав. Іване, Іване, гу. Да й на дно припадав, білих квіток нарвав. Іване, Іване, гу. Білих квіток нарвав, всім дівчатам роздав. Іване, Іване, гу.
Елементи театру, які існували ще в народних обрядах, з часом вийшли за їх межі і стали претендувати на самостійне, незалежне від обряду життя. Княжий театр. У добу Київської Русі театральне мистецтво найповніше втілювалося в народному і так званому княжому, дружинному театрі. Народний театр здобув найширше вираження у весільній народній обрядовості. Основою княжого театру були скоморохи та шпільмани, елемент, запозичений з Німеччини чи з Візантії. Репертуар княжого театру складався з драматичних поем, що мали речитативний характер та подавалися на музичному тлі в супроводі музичних інструментів. Тематично княжий театр користувався мотивами оборони батьківщини, служби князеві, помсти за покривджених, лицарської честі. Із занепадом давньої держави княжий театр передає народному театрові своїх персонажів: князь, княгиня, бояри, військо. Друга половина 13, перша половина 17 старший період дальшого розвитку такого явища в нашій культурі, як діяльність скоморохів, лицедіїв, мімів, співаків, музикантів, танцюристів, клоунів, фокусників, акробатів, борців, дресирувальників. Є дві думки про походження назви слова «скоморох». За першою, назва походить від грецького «скомарчус», тобто майстер жарту, скомма – жарт, глузування, та арчос – начальник, майстер, за другою – це запозичення з арабської, де маскара – це і жарт, і блазень. Скоморохи, веселі люди, розважали народні маси співом, дотепами, музикою, танцями, драматичними сценками, акробатикою, дресірованими тваринами, користуючись у виступах масками, машкарі та втягуючи у гру глядачів. Скоморохи поділялись на осілих і мандрівних. Осілі виступали переважно на княжих забавах, масових ігрищах під час свят, на весіллях тощо. Мандрівні об'єднувались у ватаги й переходили з місця на місце. Джерелом мистецтва скоморохів була народна творчість. Вони виступали не тільки виконавцями, а й творцями усної поезії, музичного і танцювального фольклору. Розквіт скомороства припав на 16-17 століття. В той час скоморохи почали об'єднуватися у ватаги приблизно по від 70 до 100 осіб через переслідування з боку православної церкви і царя, що вважали їх бісовими ігрищами. Окрім скомороства, ватаги мандрівних акторів часто підробляли крадіжками. Народ любив скоморохів не лише за привабливість жанру, а й за демократичний зміст їхнього мистецтва. Нерідко в гострій, сатиричній формі скоморохи висміювали не тільки загальнолюдські вади, а й конкретну церковну і світську знать. Уже самий зовнішній вигляд скоморохів, їх короткополий одяг, що вважалося тоді гріхом, маски під час виступів, а православна церква боролася з москолудством уже з XI століття, бісівська поведінка викликали незадоволення духовної та світської влади.
З часом внаслідок посилення церковних і світських репресій проти скоморохів на тій частині України, що увійшла до складу Російської держави, скомороство зникає. Згадка про скоморохів збереглася у численних топографічних назвах осель в Україні: Скоморохи, Скоморошки, Скомороше, Нові Скоморохи. Традиції синкретичного, такого, що поєднує різні види художньої творчості, мистецтва скоморохів зберігалися в народній культурі України до першої половини ХХ століття. Дякую за увагу. До нових зустрічей!